Ось такі бездротові навушники до мене приїхали. Гадаю, буде цікаво. Це у нас QCY AilyBuds Pro Plus, модель HT10. Зараз відкриємо і подивимось. Дуже багато тут заявлено. І маючи вже досвід з такими навушниками, в мене до цього були теж QCY. Дуже гарно грали, хоча після мого відео були і негативні відгуки. От, не знаю, мені дуже подобались ті навушники, і тепер ось що у нас тут є. Цікаво. Я обрав отакий от темно-синій колір. Ось як воно все виглядає. Чудово. Подивимося, як воно буде насправді. Обожнюю вкладиші. Гадаю, ці будуть настільки ж приємні, як і ті, що були в мене. Ну от і все. Піду слухати.